Кефір проти депресії. Доказано наукою. Відчуваєш пригнічення, постійну втому? Проблема може бути не в голові, а в кишківнику. Науковці довели, кефір із пробіотиками допомагає зменшити депресію у літніх чоловіків із зайвою вагою. Як це працює? Пробіотики Bifidobacterium і Lactobacterium відновлюють баланс мікрофлори. Вони зменшують запалення – один із факторів депресії, покращують вироблення серотоніну, гормону щастя. Що робити? Вживай кефір, збагачений пробіотиками, щодня. Шукай у складі Lactobacillus helveticus і Bifidobacterium longum. Перевірено науковим дослідженням. Документ. Журнал здоров'я, населення і харчування, дві тисячі двадцять п'ять, том сорок чотири, тридцять. Напиши в коментарях, чи п'єш ти кефір. Постав лайк, якщо цікаво. Підписуйся, щоб отримувати більше корисних порад.